Такий парк цікавий. Це вольєр для хижаків. Вольєр для хижаків, але вони заховалися. Вольєр для хижаків. Наче щось там ходить. Але я не бачу. Ага, бачу, бачу. Бачу, заховався за каменем, але я не знаю, чи зловила його камера. Ну, не можу нічого я побачити в цьому. І всі полюють, ага, щось там рухається, всі полюють за цим рухом.